Вітаю, друзі! Сьогодні маємо друге жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Ви знаєте, що в Копенгагені сьогодні відбувався неформальний саміт лідерів європейських країн. Там обговорювали важливе питання про передачу Україні російських заморожених активів. Макрон заявив там, що готовий зупинити флот Путіна, тіньовий флот Путіна, який перевозить нафту. Каже, його треба зупинити силою. Так, друзі, Макрон робить нові гучні заяви. Європейський Союз загалом, каже, Орбан хоче розпочати війну, у нього дещо інше бачення ситуації, але буде він використовувати це, звісно, для того, щоб сподобатися Путіну. І це дуже не подобається канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу. На Росії, друзі, тим часом перший бунт. Це, звісно, не великий бунт по всій Росії, але квіточки вже з'являються, ягідки будуть пізніше. Ну і українська делегація в Сполучених Штатах Америки домовилася про зброю. І про експорт, і про імпорт. Ну, до речі, експорт дуже цікава тема, яку давно намагаються просувати навіть опозиційні до Зеленського політики. Ну, а Зеленський говорить, що так, нам потрібно продавати надлишок зброї за кордон. Давайте, друзі, детально про все це. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео своїм знайомим, друзям, розміщуйте посилання на ті, котрі вам подобаються у своїх соціальних мережах, щоб ми більше залучали сюди глядачів. Половина з вас, ще раз наголошую, дивиться відео без підписок. Ми рухаємося до трьохсот тисяч. Від вас залежить, наскільки швидко ми побачимо цю гарну цифру. А тепер, друзі, до суті. Розпочну із повідомлення Володимира Зеленського, який розповів, що відбувся черговий обмін військовополоненими із Російською Федерацією. Додому повернулося сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних. Стільки ж Росія отримала своїх військових. Серед визволених нині знову є оборонці Маріуполя. Додому також повертаються нацгвардійці, які потрапили в полон, охороняючи Чорнобильську атомну електростанцію. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося двадцять шість років, найстаршому п'ятдесят дев'ять. Більшість звільнених були в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Доволі давно. Є неприємності, які стосуються ударів по енергетичній інфраструктурі. Я вам про це розповідаю ледь чи не в кожному відео. Ну і, в принципі, ви самі добре знаєте. Через атаки ворожих безпілотників найскладніша ситуація зараз з енергетикою на Сумщині та Чернігівщині. Про це повідомляє Міненерго, а на Чернігівщині сьогодні були навіть позапланові відключення, там вже працюють графіки. Тому я не виключаю, що такі графіки будуть і у нас, але, як каже Генштаб, ми готові зробити блекаут і в Москві. І цю, до речі, друзі, заяву зробив голова Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов і каже, ми знайдемо зброю, щоб влаштувати блекаут у столиці на болотах, якщо Росія залишить без світла Київ. Будь-яка дія, каже він, противника, спрямована на те, щоб нашкодити нашій країні, Буде отримувати симетричну відповідь. Це дуже важливо, симетричну відповідь. Ми знайдемо і можливості, і зброю, і проведемо операції. Вони обов'язково зрозуміють, що таким чином не досягнуть переваги, заявив Гнатов. Ну, до речі, додам, друзі, Зеленський сказав про те, що Росія запускає по Україні щодня п'ятсот-шістсот дронів. Ми у відповідь випускаємо сто-сто п'ятдесят дронів. Ну, направду, Росія випускає по нас не таку велику кількість щодня, але бувають дні, коли атаки справді масові. І безпілотники їхні зараз прилітають і по рухомих потягах, і в тому числі і по енергетичній інфраструктурі. Ну, от, зокрема, у вересні Росія посилила обстріл України, випустила на тридцять шість відсотків більше повітряних цілей, ніж у серпні. Ну, зокрема, безпілотників вони випустили п'ять тисяч шістсот тридцять вісім штук, ракет сто вісімдесят п'ять. Про це свідчать щоденні звіти повітряних сил Збройних сил України. П П О збили вісімдесят сім відсотків безпілотників або перехопили ребами і шістдесят вісім відсотків ракет. Найбільший рекорд був встановлений ніч на сьоме вересня. Тоді повітряних цілей загалом у повітрі України зафіксували вісімсот десять штук. І Зеленський сьогодні в Данії підтвердив про те, що він говорив із Трампом, про те, аби той дав можливість Україні бити ракетами по території Росії і надав нам ракети великої дальності. Про це пише західна преса. Вранці я вам коментував повідомлення у Wall Street Journal. Там, до речі, підтверджувалося, що нам надають розвіддані і готують ракети. Ну, хоча розвіддані, друзі, нам надавали і раніше американці. Це сто відсотків, тому тут інформація правдива. Можливо, щось більше будуть надавати. Зеленський, зокрема, сказав, що ми говорили зі Штатами, ми дуже дякуємо президенту Трампу. Зеленський дякує Трампу щодня і дуже правильно робить. Я вважаю, ну з Трампом по-іншому, друзі, не можна. Дякуємо за цю розмову. Минулого разу у нас був дійсно дуже хороший, дуже продуктивний діалог. Ми говорили про системи озброєння великого радіусу дальності. І, за словами президента, якогось рішення щодо цього наразі немає. Ми побачимо, все буде залежати від рішень Трампа. Це важливо. Але, каже, новини будуть хороші. В Кремлі цього вже, чесно кажучи, злякалися. Не подають виду, але переполох у них серйозний. Це прокоментував Пєсков, я повернуся до цього трішки пізніше, а поки що про те, до чого ж домовилися у Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній день. Є абсолютно свіжі новини із Пентагону, але новини від української делегації, яка там перебуває на перемовинах. Сполучені Штати Америки продовжать продавати зброю країнам НАТО для постачання України. Так заявили офіційно в Білому домі. Там наголосили, що Трамп чітко дав зрозуміти це. І сьогодні українська делегація Ради національної безпеки і оборони України разом із Міноборони України Там проводили відповідні переговори. Сторони обговорили заплановану купівлю українських дронів. Наголошую, друзі, американці купують нас українські дрони. Та говорили про безпекову співпрацю. Про це повідомив на своїй сторінці Facebook секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Поки що ситуація виглядає публічно так, але ж ми розуміємо, що буде зброя рухатися і в інший бік. Номенклатуру зброї Білий дім не розголошує, але каже так, ми будемо продавати її НАТО для того, щоб НАТО постачало Україні. Ну, хоча, знову ж, для мене це дуже дивна словесна конструкція, коли Америка відмежовує себе від НАТО, коли каже, ми будемо продавати НАТО. Окей. Що, власне, говорить Умєров? Умєров говорить, що ключове питання, яке обговорювали на зустрічі, реалізація президентської ініціативи Drone Deal. Головна мета візиту української команди – технічні перемовини для підготовки підписання угоди з купівлі українських дронів. Реалізація цієї угоди передбачає також можливість створення спільних українсько-американських виробництв. Де саме вони будуть, Умєров поки що не говорить, чи в США, чи в Україні. Ну, я думаю, швидше за все, що в Україні. І також Умєров додав, що Україна є світовим лідером у дронових технологіях, а співпраця з партнерами в цьому напрямку посилює загальну безпеку. Ну, я відверто скажу, додав би, що одним із лідерів виготовлення дронів і дронових технологій у світі є також і Росія. Направду це так, друзі. Що ж робити з надлишком зброї, який буде у нас? Ми давно про це говорили, я і буквально вчора з Максимом Несвітайлом на каналі це обговорював. І ця дискусія в останні дні триває все активніше. До неї долучилися і опозиційні до президента України депутати у парламенті. І вони говорять, що надлишок української зброї не має лежати на складах, а повинен працювати на економіку. І про це, друзі, сказав Дмитро Разумков, якого ви добре знаєте, який часто критикує президента за те, що той ухвалює неправильні рішення. Ну, зокрема, він каже, через півтора року моїх пропозицій і закликів президент нарешті почув і погодився, що надлишок зброї, який не може викупити держава, має йти на експорт, каже він. Ну дійсно, у державному бюджеті не вистачає коштів для того, щоб заповнити усі наявні в Україні виробничі потужності. Потрібно більше грошей. Далі Разумков каже, якби цей крок був зроблений раніше, то вже сьогодні ми б бачили б його позитивний вплив на економіку і обороноздатність. Далі він продовжує, це рішення відкриває для України залучення інвестицій і створення нових робочих місць. У результаті більше ресурсів для армії, соціальної сфери, освіти та медицини. Експорт надлишку зброї покращить сальдо платіжного балансу, бо сьогодні, говорить він, ми купуємо за кордоном товарів на двадцять чотири мільярди доларів більше, ніж продаємо. Маємо від'ємне сальдо, дійсно так воно і є. І далі він продовжує, що такий крок запускає постійний цикл. Українські підприємства виробляють озброєння, частина йде на фронт, інша на експорт, що приносить прибутки, які знову повертаються в бюджет України.
Так формується потужний військово-промисловий комплекс, який стане рушієм розвитку і під час війни, і після її завершення. І це, друзі, дійсно так. Тут Разумков говорить правду. Прописна істина, яка всім зрозуміла, але дуже довго ухвалювала Україна таке рішення. Я вважаю, що з низки різних причин і обставин, головне, наголошую я вже від себе, щоб у цій всій історії менше було схематозу. Бо якщо в проєктах будуть знову відкати, це буде дуже-дуже погано. Ну а для цього треба змінювати в першу чергу інвестиційний клімат, для цього треба змінювати податкове законодавство, працювати з судовою системою і так далі. Велика купа проблем, яка рухається дуже-дуже повільно поки що. Так, звісно, і через війну, але і мало ініціатив від Офісу. І тепер про Пєскова, який відреагував на ці всі ініціативи і закупівлю американцями українських дронів. Ну, звісно, вони поки що це так воліють особливо не коментувати, але їх більше бентежить можливе постачання Україні ракет «Томагавк». Я розумію, що це складно, технічно, ще раз повторюся, але в Кремлі збентежені. І він каже, що Росія буде належним чином реагувати на поставки ракет цих Україні. Тобто вони вже не заперечують цього факту, вони кажуть, якщо ракети будуть тут, то тоді ми якось будемо реагувати. Так, у росіян є чим реагувати, але чим далі, тим менше в них спроможності для цього. Також він прокоментував повідомлення ЗМІ про те, що США нібито передадуть Україні розвіддані для ударів вглиб Росії. І заявив, що такі публікації не бувають на порожньому місці. Та навіть підкреслив, що для нього це не новина, оскільки, за його даними, Вашингтон вже в режимі онлайн постачає Києву розвідінформацію. Направду, друзі, так воно є, ми вже з вами про це говорили неодноразово, це не секрет, не таємниця. Пригадайте, коли було зупинено постачання навесні зброї до України, в тому числі і призупинено було передачу розвідданих, але дуже швидко це відновили. Ну а тепер, друзі, про події у Копенгагені і в Європі. Європа активно обговорює, що ж їм робити далі, як діяти далі. Тому що Трамп каже, купуйте зброю, передавайте Україні, Україна буде обороняти і вас. Ну це вже додаю від себе. Але європейці так і говорять, безпека України – це наша безпека. Україна має бути з грішми і зі зброєю. На жаль, така ситуація, друзі. Ми справді воюємо сьогодні за всю Європу. Хоча Європа нам допомагає грішми і зброєю. Де брати гроші? Звісно, насамперед треба зупинити доходи російського бюджету. І тут вчорашня новина про затримання іноземного танкеру, про що я вам розповідав вранці, французькими правоохоронцями сколихнула, як на мене, інформаційний простір всього світу. Чому? Сьогодні вона отримала продовження. Французькі правоохоронці затримали двох членів екіпажу цього танкера, Про це повідомив прем'єр Франції Себастьян Лекорню і каже, що за рішенням прокуратури Бреста двох членів екіпажу танкера взяли під варту та описав судно як танкер тіньового флоту Російської Федерації. А Еммануель Макрон, в свою чергу, запропонував зривати постачання російської нафти, затримуючи танкери тіньового флоту Росії. Ну, як на мене, це взагалі екстраординарна новина. Макрон, певне, зрозумів, що треба брати знову ракетку першості в свої руки і пропонувати якісь дуже рішучі дії, хоча він сам до них не сильно вдається. Втім, на правду сказати, це його правоохоронці затримали танкер тіньовий, який вже неодноразово перейменувався і нібито з нього запускали навіть дрони. А тут Макрон каже наступне. Дуже важливо, що таким чином ви знищуєте бізнес-модель, тобто в силовий спосіб затримуєте танкери. Затримуючи ці судна навіть на кілька днів або тижнів і змушуючи організовувати поставки по-іншому. Це знижує ефективність бізнес-моделі. Ну, звісно, росіяни отримують менше грошей. Я пропоную в рамках коаліції охочих у тісній співпраці з НАТО працювати над тим, як оптимізувати ці спільні дії. Чи хтось пристане на них? Поки що не готовий вам сказати, але це справді дієвий механізм контролю за тіньовими танкерами, аби вони не перевозили нафту російську і створювали для Росії проблеми. А от щодо грошей, там також поки що нема консенсусу, друзі, але ці заяви дуже важливі. Чому? Пояснюю знову. На зустрічі у Копенгагені лідери країн Європейського Союзу не змогли досягти консенсусу щодо виділення Україні ста сорока мільярдів євро позики за рахунок заморожених російських активів. Причина – відмова Бельгії, однозначно ні, тому що в них майже двісті мільярдів євро, сто вісімдесят, щось таке. Франція, Люксембург висловили просто занепокоєння. Вони вже не дуже проти. Хоча ще вчора Макрон розповідав журналістам, що він ні-ні-ні, не підтримує це. А тут він вже навіть готовий затримувати танкери тіньового флоту. План мегапозики, до речі, друзі, передбачає, що Україна має повернути цей кредит після того, як Росія зупинить війну і виплатить післявоєнні репарації Україні. Саме тоді будемо повертати ці гроші. До цього моменту ні. Після цього Європейський Союз поверне ці кошти Євроклір. Ми повернемо Європу, росіяни дадуть нам. Ну да, це виглядає зараз фантастично. А далі ці гроші повернуть Бельгії, там, де вони лежали. Якщо Росія не виплатить Україні репараційні кошти після війни, то втратить права на ці активи. У матеріалі Financial Times, який детально описує цю схему і повідомляє про скандали довкола цього питання, говорять, що під час короткої дискусії щодо пропозиції низка лідерів Є С висловили думку, що хоча вони готові прийняти загальний принцип, Єврокомісія повинна додатково оцінити юридичні та фіскальні наслідки. Все рівно питання до цього рухається. Я чому на цьому акцентую? Тому що Трамп змусив європейців шукати кошти. Європейці не хочуть витрачати кошти платників податків, кажуть, ну окей, сто сорок мільярдів на наступний рік, можливо, два, потім, якщо треба буде, не дай Боже, щоб так довго тривала війна, а Україні потрібні будуть гроші, ми візьмемо ще. Головне почати, а далі буде легше.
І Німеччина, Франція та Італія, друзі, до речі, закликають Японію та США, які поки що мовчать. І чому Японія і США? Тому що в них теж є російські заморожені активи, почати використовувати ці гроші разом, аби зберегти довіру до євро. Про це пише видання «Політико», і, до речі, це обговорювали на зустрічі Великої Сімки. Ніякого спільного комюніке вони не винесли, але проговорили. Все рівно питання до цього рухається. Так само, як і рухається питання до зупинки тіньового танкерного флоту. Трамп дійсно своєю непоквапливістю, неготовністю допомагати Україні, своєю жадібністю, він змушує європейців самих себе обороняти. Це також, друзі, непогано, я вважаю. І в цій частині таку позицію Трампа я не те, що підтримую, вона корисна сьогодні європейцям і нам. Ну, а от Віктор Орбан каже, що Євросоюз хоче розпочати війну. Ситуація, говорить, серйозна. На столі переговорів перебувають відверто провоєнні пропозиції. Вони хочуть передати Україні фонди Європейського Союзу. Вони намагаються прискорити вступ України, використовуючи всілякі юридичні хитрощі. Вони хочуть фінансувати постачання зброї. Усі ці пропозиції ясно показують, що брюссельці хочуть розпочати війну. Цей саміт Є С, мається на увазі в Копенгагені, доводить, що найближчі місяці будуть пов'язані із загрозою війни. Ну, це все маячня, мова не про війну, а мова про те, як мобілізувати власні ресурси. І позиція Орбана багатьом кому не подобається. Не подобалася вона раніше закулісно, а про це говорить тепер уже йому в вічі відверто. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час саміту лідерів Є С у Данії жорстко розкритикував Орбана за зрив важливих дискусій. Про це пише видання Bloomberg. За словами джерел видання, словесна сутичка, так, друзі, словесна сутичка відбулася під час обговорення, як Європейський Союз може краще захищатися від російської загрози та підтримувати Україну. Тобто вони конкретно там сварилися. І Мерц накинувся на Орбана, звинуватив його у зриві обговорень про безпекові потреби Євросоюзу. Ну і вже, до речі, друзі, багато політиків прямо вголос говорять, на кого працює Орбан. Вони кажуть, Орбан працює не на Європейський Союз, Орбан працює на Путіна. Що з ним робити? Ну, кажуть, будемо з ним працювати. Подивимося, що вони з ним зроблять, але те, що проблематика стала вже публічним надбанням, це справді важливо. І тепер, друзі, трішки новин про Сполучені Штати Америки, про Росію та невеличку забастовку в цій країні, маю на увазі в Росії. Сполучені Штати Америки, можливо, зустрінуться із Північною Кореєю. Лідери цих двох країн можуть перетнутися наприкінці жовтня місяця у демілітаризованій зоні між Північною та Південною Кореями. Трамп буде, мабуть, тиснути знову руку Кім Чен Іну, як то він робив за часи своєї першої президентської каденції. Для чого? Не знаю. Мені складно вам сказати, тому що я вважаю, зустріч ця порожня, а в такий спосіб Трамп лише підвищує статус Кім Чен Іна, як то він зробив із Путіним. Але там Трамп може зустрітися навіть і Сі Цзіньпіном. Зважаючи на те, що Кім Чен Ин стояв від Сі по ліву руку, а Путін по праву, то, ймовірно, Трамп вирішив зустрітися з ними з усіма.
Тим часом на Росії проблем стає все більше. Уряд Російської Федерації констатував майже повну відсутність зростання російської економіки другий місяць поспіль. За оцінкою Мінекономіки Росії, у серпні російський В В П додав лише нуль цілих чотири десятих відсотка рік до року. Це майже втричі менше, ніж у другому кварталі і майже в одинадцять разів менше, ніж торік. Ну, звісно, на тлі цього на Росії треба десь гроші забирати і кудись перекладати. Забирають із зарплат, а перекладають у військовий кошик, де вони згорають. У Сургуті Російської Федерації співробітники управління технологічного транспорту Сургутнафтогаз збунтувалися через низькі зарплати та умови праці. Ну, місцева влада каже, там ніякого бунту не було, хтось один, мовляв, бунтував, бунтував, перекрив в'їзд і тому зібралося багато людей, натовп був. Але, за даними видання Maxim еф ем, яке опублікувало кадри з місця подій, двадцять дев'ятого вересня близько півсотні робітників перекрили проїзд до адмінбудівлі підприємства за допомогою вантажівки. Тобто так, дійсно було прикриття автомобілем, але не приватним, а вантажівкою. Водії обурені, що зарплата низька, нема запчастин, доводиться довго стояти на ремонті, а щоб простоїв не було, змушені самі купувати запчастини. Все як за класикою. Хочеш працювати – працюй за свої кошти. Або навіть перенось із дому цвяхи, щоб було що забивати. І я думаю, що це лише, друзі, початок, як переконаний в цьому. Як швидко там буде масштабуватися саме тема протестів, спостерігаємо за цим, до речі. А тепер щодо затримки зарплат в Україні. Справа в тому, що сьогодні з'явився допис від очільниці бюджетного комітету в парламенті Роксолани Підласої, яка повідомила про те, що з першого листопада можуть бути затримки із зарплатами для військових. Потім вона швиденько поправила ситуацію, сказала, ні-ні, ніякої затримки не буде, ми будемо фінансувати за рахунок випуску облігацій внутрішньої державної позики ці прогалини в бюджеті, але триста мільярдів десь треба шукати, триста мільярдів гривень. Так, з цим також у нас, друзі, проблема. Але я думаю, що дискусія щодо російських заморожених активів нам в цьому плані суттєво допоможе. Російські гроші точно будуть використовуватися, тому що європейців немає іншого виходу. Вони платити самі не хочуть. І справедливо, що будуть використовувати саме російські гроші. Тут я підтримую їх і такі ініціативи. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!